Друзі, вітаю! Ось уже і смеркло. Время підійшло до нашої маленької коротенької передачки. Сьогодні там не будемо, робота йде, з грубкою робота йде. А я хотів би уділити декілька хвилин ось столику із запасників. Я таки зробив три стола для себе. Один більший, десь метра на два, а другий такий самий. Ті знайшли собі примінення, а один остався в резерві, в запаснику. І він стоїть ось, <laughs> і беремо і красить, і, ну, на якісь підсобні роботи. Нема поки що йому примінення. Хочу детальніше зупинитися ось на матеріалі, з якого він зроблений. Матеріал софора, це така акація без колючок. Доволі красиво, прямо чудове. О, зробили ми його, ось ножки хотіли у вигляді, тут у мене кабріоль зробити. Але, виходить, що це ось я зараз зніму стільничку і подивимось тут. Це був ось кругляк сантиметрів за 20 в діаметрі. І ми його проточили на цьому станку токарному по дереві. Потім розрізали на 4 частини, і вийшло у нас ось 4 такі ножки. Я думав, щоб більше сюди, але станочок можна тільки 20 сантиметрів. І то це 20, коли воно ще каряве. А коли вже трошки підібрав, виходить десь 17. Це ось 15 сантиметрів вийшло. О, 7, навіть більше тут. 7, 7 з половиною. 7 з половиною. Це 15 вийшло з 20. Чим я працював? Інструмент, я зараз піднесу туди. Інструмент весь самопальний, так скажемо. Спочатку я Ось отаким здоровенним, тому що треба подальші, щоб вилітало декілька разів. На то время цей столик, хочу замітити, що він був ще робився десь років за 25 назад. Тоді таких ще не було. Це зараз усе є. І ой-ой-ой, он скільки поломаних оцих електроінструментів. Це. Потім далі вже чистішими. Ось, оце мені подобається. Тоже все з напильників. Метал. Різучий. Саме головне, що різучий. Також ось із ключів, обикновених рожкових ключів, це щоб десь зробити якусь таку, ну, маленьку далі виямку. Отаке. Поки все самопальне було. Зараз, напевне, є доволі добрі різці. Ну, що міг, тоді таким чином і робив. Тут ось ще декілька хвилин уділю. Оце була одна бабка. Я її розрізав навпіл, тому що не було ще одної. Сюди додав теж сільхозтехніки такий корпус, і воно нормально працює. Тут у мене виходить, що круте, а тут ось оцей конусок, він крутиться самостійно. Тому що я бачив, роблять просто конус на цьому валу, і воно як грає, грає і від вібрації розбиває. Ось така на сьогодні в нас картина. Зараз я вам столик доволі такий ось. Там це стільниця так доволі добряче держиться, не шатається. Ну, ось такі справи. А зараз оператор піде виставляти, а я ще попрацюю трохи. Тут у мене ось на дворі, дивіться. Все до от печки доволі світло є. Освітлення. І можна ще які пару часов попрацювати. На все добре.